Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні буде розпаковочка. Я сама дуже полюбляю дивитися розпаковки, тому надіюся, що вам теж буде потрібна ця інформація. Отже, заказала я в магазинчику Candy Yarn маленьку таку посилочку. Приходить, бачите, такий пакет, стрічка клеєва. Що ми тут маємо? Першу, я вже розрізала, щоб не шелестіти. Ну, чек тут у мене. Чек не буду показувати вам. <clears throat> Що тут у нас? Три цукерочки. Такі три цукерочки мені прислали. І ще щось. Чесно кажу, я отримала і розрізала пакет, але його не розпаковувала, нічого не витягувала. Присилають вони такі три цукерочки. Дякую, мої хороші. І лампочку, такий маркер. Чесно кажу, в мене нема маркерів таких. <clears throat> Нема такий, ну, такий плотний, такий гарний маркер. У мене пластмасові, знаєте, обичні такі маркери. Я їх мамуськи віддала, вона носочки в'яже. Їй потрібно там ці. Такої в мене немає лампочки. Дякую, мої хороші. І ще, та-дам, головне замовлення, раді чого все це було. Це такі ниточки. Ой, зараз я знайду скотч, буду вам шелестіть, шуршать. Сейчас. На камеру, да? Ну, послухайте вже. Сейчас я... Оба, оба, оба. Розкриваємо. Рвемо. Шелестіння. І що ми тут маємо? Макраме червона. Але вона не така, як я хотіла, чесно вам кажу. Ех, <clears throat> мені хотілося зовсім червону. Я замовила, дівчинка мені перезвонила і каже, що немає іменно такого кольору, як вам потрібно. Але є, вона мені говорила, Марсала, по-моєму, я її не схотіла. Кажу, підберіть, будь ласка, мені товщину ниточки, яку вважаєте за потрібне, але саме червону. Але вона не червона, вона така рожева, така дужче в холодний такий відтінок. А я хотіла в теплий. Уже, дівчатка, якщо вам буде потрібно, здається, це номер, да? 163, зараз ще пошукаю. 163.
Така. Якщо вам потрібно буде чисто-чисто червоний, це не червоний. Зараз у мене тут мої закохані є, на яких майстер-клас я в'язала. Ви бачите, тут червоний такий алий. А тут він такий рожевий. От так, да. Звісно, скажу вам чесно, я трошки розчарована. Я хотіла алу нитку, іменно таку червону-червону. Такий не в корал, а це в кадмій входить, а не в цю, а не в краплак такий. А ця в кадмій, в краплак уходить в холодний оттінок. Так, мої хороші. Ну, буду в'язати з таких макраме XL, 163 відтінок, тон. Я хотіла 4 мм нитки. 4 мм. Сейчас ми <clears throat> за вами 4 на 4. Тут лінійка, ну, така товщина 4, 5. Так, десь так. Ну, в принципі, товщина то мені підходить. Але відтінок, ну, будемо в'язати з такої. Що ж ти поробиш, уже ж прийшла. Добре, мої хороші, до нових зустрічей. Пока-пока.